Букшований, український військовий діяч, командир легіону українських січових стрільців, УСС, та активний учасник визвольних змагань початку ХХ століття. Основні етапи його життя: народився в селі Підберізці, що на Львівщині. У 1914 році вступив до лав українських січових стрільців, де швидко проявив свої лідерські здібності. Служив у званні сотника та був одним із командирів, активно брав участь у боротьбі за незалежність України під час визвольних змагань. Командував частинами УГА, Українська Галицька армія, та брав участь у боях з польськими і більшовицькими силами. Після закінчення визвольних змагань емігрував за кордон. Осип Букшований помер у 1939 році, залишивши по собі значний вклад у розвиток української військової справи та боротьбу за державність. Його життя є прикладом самовідданого служіння.